На дворі жовтень, а це всесвітній місяць боротьби проти раку молочної залози. Вітаю, друзі! І сьогодні я хочу поговорити з вами про цю хворобу та про гроші. Точніше, про те, де брати гроші на лікування, якщо прийшла така біда. Рак молочної залози є найпоширенішим серед жінок та займає друге місце за розповсюдженістю серед усіх злоякісних захворювань. В Україні щороку діагностують 140 тисяч нових випадків онкозахворювань, а показник смертності становить 62 тисячі на рік. Початком повномасштабної війни ця проблема стала особливо гострою через значне зниження профілактичних та скринінгових програм та на тлі тотального стресу, в якому перебувають всі українці та жінки у тому числі. І як результат, на ранніх стадіях онкологію виявляють лише у 47% пацієнтів і у кожної п'ятої людини четверту стадію захворювання. А зараз я вам продемонструю три виплати на реальних кейсах. Це виплати нашим клієнткам. Кейс перший. Це програма, яка покриває глобальні ризики: смерть з будь-якої причини, смерть від нещасного випадку та діагностування одного з семи критичних захворювань, у тому числі рак, інсульт, інфаркт, розсіяний склероз. Для молодої жінки в віці від 18 до 30 років така програма коштує 2355 гривень. Страхове покриття 400 тисяч гривень. Жінки діагностували рак жіночий, і МетЛайф перерахував на банківську карту цієї клієнтки 400 тисяч гривень. Важливо, що МетЛайф не вимагає від наших клієнтів звіт про те, як вони витрачають ці гроші. Це по-перше. По-друге, страхові виплати не оподатковуються. Тобто МетЛайф нарахував 400 тисяч гривень цієї клієнтки і перерахував на банківську карту теж 400 тисяч гривень. Кейс другий. Спрацювала програма на випадок діагностування раку жіночого органу. Молода жінка в віці 39 років купила собі окрему програму страхування на випадок діагностування раку жіночих органів. В 39 років така програма їй коштувала 3931 гривну на рік. Жінки через півроку після того, як вона купила цю програму, діагностувала жіночий рак. МетЛайф нарахував цій жінці 852 тисячі гривень. І важливо, що 750 тисяч гривень з цієї суми було перераховано відразу на її банківську карту, а на протязі всього року щомісячно 12 разів МетЛайф перераховував на її картку 8500 гривень. Це як лікарняний, да, приватний лікарняний. Загалом МетЛайф перерахував цій клієнтці 852 тисячі гривень. Якщо б у цієї жінки була хірургічна операція, то МетЛайф заплатив би їй і за хірургічну операцію. МетЛайф перераховує реальні живі кошти, і сам клієнт вирішує, як він буде лікуватися, де він буде лікуватися, у кого він буде лікуватися і буде він взагалі лікуватися. Це особиста справа кожного нашого клієнта. Кейс третій. Спрацювала дві страховки, корпоративна та індивідуальна. Жінки на момент покупки цих полісів було 50 років, і всі ці опції, які спрацювали з цих полісів, коштували цій жінки та її компанії, яка оформила її корпоративну страховку, 22 тисячі гривень на рік. Жінки діагностували рак жіночого органу, і МетЛайф нарахував їй 1 094 тисячі гривень. Пристойна сума, на яку можна полікуватися і в Україні, і за кордоном. Спрацювала в даному випадку 5 опцій. Це просто рак, це жіночий рак, 32 критичних захворювання, 7 критичних захворювань, хірургія та госпіталізація. В МетЛайфі є різні програми на випадок діагностування критичних захворювань. Це просто рак, це рак жіночих органів, це критичні жіночі ризики, це 7 критичних захворювань, 32 критичних захворювання і 20 критичних захворювань у дітей. Весь перелік критичних захворювань, які є в МетЛайфі, я опублікую в описі до цього відео. Що я хочу сказати на останок? Здорова та впевнена в завтрашньому дні жінка – це щаслива родина. Якщо зараз мене дивляться не тільки жінки, але й чоловіки, будь ласка, подбайте про своїх коханих, про своїх матусь, про своїх доньок, про своїх похресниць, тому що це коштує недорого. Я взагалі вважаю, що страхування життя та страхування здоров'я треба відноситися як к послугі. Якщо ви сплачуєте за інтернет, у вас є інтернет. Якщо ви платите за світло, у вас є світло. Якщо ви платите за опалення, у вас тепло в будинку або в квартирі. Якщо ви сплачуєте свою медичну страховку, якщо взагалі у вас і у вашій родини є медична страховка, то у вас є шанс мати гроші на лікування та відновлення після лікування. Пару слів про те, хто я така і чому я сьогодні вам про це розповідала. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка є резидентом України, сплачує податки державі України, але при цьому є 100% донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з 2004 року. Якщо вам сьогодні було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на дзвіночок. Якщо вам настільки було цікаво, що ви хочете потрапити до мене на персональну консультацію, пишіть будь-який месенджер, всі мої контакти в описі до цього відео, в описі до кожного відео на моєму каналі. Дякую вам за увагу. Бажаю нам усім здоров'я, ментального та фізичного. Бажаю нам усім скоріше перемоги. Щиро вірю в те, що в Україні і українців все буде добре. До зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!